Вітаю! 19 вересня православні християни вшановують пам'ять Архангела Михаїла, бо в цей день він врятував храм від язичницького руйнування.
Архістратиг Михаїл вважається небесним покровителем Києва. Вшанування святого Михайла на нашій землі прийшло з Візантії. Його спочатку шанували покровителем київських князів та покровителем воїнів, а вже з XI століття архангела називають також охоронцем Києва та Київської землі. На його честь князь Всеволод Ярославович у Видубицькому монастирі збудував Михайлівський собор, а князь Святополк заснував Михайлівський Золотоверхий монастир. Обійшовши фонтан, крокую до його міні-версії.
Зараз я знаходжусь біля чергової міні-скульптури. Це міні-макет об'єкту культурної спадщини міста Києва, скульптурна композиція фонтан Архангела Михаїла, охоронець Києва. Ця міні-скульптура, вона встановлена 19 вересня 2020 року за ініціативи мера Києва. І хочу відмітити, що надпис, він тут є на різних мовах. Хто хоче, той, відповідно, може прочитати.